Доброго дня. Довго не виходив з відео, не було часу. Так, що ми тут маємо? Соняшник Суміко вже майже цвіте, майже зацвів сей. Соя. Соя. 35 міжряддя. Сорт. Я не знаю, що це за сорт. Ранній такий, цікава форма листка. На ньому йде. Сорт 70-дневний чи 60-дневний, не знаю точно. Можете наблюдати стрючки, які вже на ньому. Висота кріплення, ну, блін, ну, низенько висять. Сантиметрів 8. Ну, треба десь зріз робити коротенький. Що по живленню? Давався КАС 28 із сіркою. І по листу також вносився КАС, 5% розчин. Це все рання соя, а це ось пізніше. Висота десь, ну, я не знаю, метр гарантований є. Бджілки. Тут ще стрючки де-не-де тільки появляються. Це також не знаю, що це за сорт. Брав в цьому році на розвід собі його. Кукуруза. <clears throat> Ось 4598 Монсанто. Тоже така непогана, наче стоїть. По сої вносився ґрунтовий Айдахо і Соранет. Це Лебеди Л, як Дефенда виробник. Вносився також потім Напалм Супер. Це також дефендовський.
Ну, там іде калійна сіль гліфосату 663 грама на літр. Норма була по 2 літри давали його. Не, по 1,5 літри, не по 2 літри, по 1,5. З нормою води 150 літрів на гектар. Також, ну, <clears throat> наче позабирало геть усе. Непогано двічі вносили, тому що лобода — це проблемна культура, скажімо так, на сої. Що подобається в цій сої конкретно, якщо взяти, що, ну, буквально, напевно, ще неділь 3 і вона буде вбиратися, що можна буде посіяти вчасно пшеницю. Побачимо, може, ще по соняшниках посіємо. По цьому, по кількості бобів можна наблюдати по рослинки по одній. Що по опадах? До чи з 28 квітня по 8 чи по 10 червня місяць дощів взагалі не було ніяких. Даже, мабуть, ще пізніше. Не було дощів півтора місяця на неї. Вона виходила така бідненька і все. Є такі ось недогони. Ті, що не посходили зразу. Ну, тут трошечки якби сам наглупив. З тим, що, ну, трошки неправильно посіяв її. Треба було сіяти, там у нас такі є на сівалки спеціальні анкера, що достають гарантовано до вологи. Не анкер, а такі наральники стоять спереді. Вони розгортають суху землю і ложать його мокру. Ну, я думав, що воно пройде, а воно не пройшло. Ну нічого, на слідуючий рік буде трошечки по-іншому. В цілому соя наче непогана. В цілому такий вигляд непоганий наче має. Набагато кращий, ніж ну, сплошний посів. Висів був, здається, 10, 10, по-моєму, штук на метр. 10 чи 11 штучок на метр. Якось так. Суміко такий непоганий стоїть. По живленню було 200 кг 28-го касу плюс сірка. Внесений був ґрунтовий гербіцид і внесений був проти злаків. <clears throat> Тому що там була кукуруза минулого року. І, ну, ґрунтовий він не держить падалицю кукурузи. Щось вона останні роки себе дуже сильно проявляє. Вносився препарат Харума в нормі літра на гектар. Позабирав він там геть усе. Злаки, мишій був де-не-де траплявся. То якось так. В найближчі дні плануємо уборку пшениці. Будемо обирати вже. Ось такі справи у нас. Потихеньку працюємо. Кукурузку був виламував качанчики, виламав качанчика одного, то нарахував 40 на 18. Де 40 на 18, там 16, 16-18 рядів іде в середньому. Менше не зустрічав. По кукурузі був внесений 32-й КАС. 32-й. В нормі там 250 кг на гектар. Кукуруза цікава, вона невисока така. Десь 2, 2,20, не вище. Але качан формується, ну, я так я б сказав, що досить таки потужний. Ну, скоро будемо, як буде уборка, знаємо, тоді бункер все покаже. Скажімо так. Так, всім дякую за увагу. Всім гарного дня. Слава Україні!